Добрий день! Хочу сьогодні вам показати один дуже цікавий рецепт. Будемо готувати картоплю з курицею. Така буде в нас смачна та дуже поживна страва. І так, що нам сьогодні знадобиться? Картопля. У мене тут один кілограм. Грам двісті цибулі, та яка вам за смаком, біла, червона. Та один томат. Томат можна замінити на томатну пасту або на кетчуп. Печериці білі, ну тут любі гриби можна буде використати. І я взяв ось таке філе стегна. Також можна любу частину курки використати. Вершки обов'язково, ми їх нічим не заміняємо. Потім трошки візьмемо майонезу та гірчички. І все це будемо смажити, точніше запікати в духовій шафі на вершковому маслі. Тобто можна, звісно, використати і олію або оливкову олію, але краще зробити все це на вершковому маслі. Зараз покажу, як ми нарізаємо нашу картоплю. Картоплю нарізаємо великими такими скибачками. Тут також можна брати або для запікання, або для жарки, неважливо. Тобто зробіть плюс-мінус ось такі скибачки. Зараз все наріжу і покажу, що робимо далі. Картоплю нарізали. Ось такі шматочки. Лож, ложимо все це в наш посуд. І тепер будемо нарізати нашу курицю. Тут у мене сімсот грамів, якщо, ну, шістсот сорок чотири. Тобто, давайте так, шістсот грамів буде достатньо. Якщо ви будете робити з гомілок або з крилець, то це десь шість штучок. Так, беремо наше, зараз покажу на одному приклад. Нам потрібно, можна зробити ось такими шматочками, тобто нарізати. Можна навіть не нарізати, можна цілими, я ж кажу, там, крило, гомілка. Ось. Але якщо буде крило і гомілка, зробіть надрізи, щоб у нас ось так, щоб у нас е, добре замаринувалося наше м'ясо. Тобто не, марин... не замаринувалося, а сік від того, що ми будемо робити, заходив навіть всередину м'яса. Тобто нарізаю, я буду нарізати шматочками, зараз наріжу і покажу, що робимо далі.
Так, м'ясо нарізали, кидаємо в ємність. Ось такі шматочки. Ось такі. Буде достатньо, якщо ви робите саме з філе стегна. Можна навіть з обичного стегна або з філе теж буде дуже смачно, повірте. Тут беремо цибулю, вашу улюблену, і ріжемо півкільцями. Зараз наріжу, покажу. Цибулю нарізали, помидор. Ну, давайте. Так, тут по факту нам потрібно, вирізаємо ось цю нашу жопку. Ось так. І нарізаємо, як вам більше подобається. Я буду нарізати ось такими скибочками, тому що я хочу, щоб воно розварилося і цей томат перейшов в наш соус такий. Тому, ну, ось такими, давайте скажемо, скибочками, ось це буде саме краще, що ми зробимо. Зараз наріжу і покажу. Гриби ми обов'язково миємо та нарізаємо. Я хочу цей раз зробити, щоб у нас грибочки були великими. Тобто, давайте їх ось просто на чотири частини. Я десь двісті грамів взяв з той пачки, там було триста. Я думаю, нам буде достатньо і двісті грамів. Воно буде дуже смачно, коли величенький такий грибочок буде нам з вами попадатися. Тому зараз наріжу, покажу. І так, все нарізано. Хто бачить, якими шматочками. Ось це у нас грибочок. Тепер все це нам треба перемішати. Так, посуд трішки замалуватий для цього, але повірте, ми його зараз все трішки перемішаємо і будемо додавати сюди спеції та всі інші інгредієнти. Зараз покажу. І так, солимо, перчимо за смаком. Я думаю, на таку кількість додати десь, ну, давайте, ну, можливо, давайте півтори чайної ложки солі буде достатньо. Я думаю, це буде самий раз. Перець чорний за смаком. Ось так. Тепер улюблені спеції.
Ну, давайте додамо дві чайні ложки. Можна купити там спецію для картоплі. Також. Ну, це сюди підійде, цей рецепт. Тепер майонез. Ну, давайте так, три столових ложки буде достатньо. Я так на око налью. Ну, давайте брати на, така, на таку кількість три столових ложки. Цього буде достатньо. І гірчиця. Одна столова ложка на кілограм картоплі. Так як до картоплі дуже підходить гірчиця. Вершки ми не додаємо. Додаємо, вершки будемо додавати, коли залишиться п'ятнадцять хвилин готування. Я покажу, що ми робимо. Зараз все перемішаю і включимось. І так, ось це, це я перемішав. Взяв іншу ємність, в тій було незручно мішати, туди нічого не влазило, тому ось такий вид ми маємо перемішаного всього. І тепер, доки ми, нехай воно постоє, ми вмикаємо наш духовий шафу і десь сто вісімдесят градусів на одну годину. Нехай воно поки гріється, хай оце все маринується. Зверху кладемо десь, давайте так, сорок грамів вершкового масла. Буде достатньо на кілограм картоплі. Зараз включимось, коли вже будемо ставити в духову шафу. Так, масло ось так нарізаємо, кидаємо такими, давайте так, чотири шматочка по десять грамів, щоб воно десь равномірно так стікало вниз. І будемо перевертати. Щас, зараз кидаємо його в духову шафу. І десь, давайте так, кожні та там десять-п'ятнадцять хвилин будемо мішати. Треба все це перемішати, щоб все воно було таким однорідним, грубо говоря, щоб воно було рівномірно все пропечено. Тому що у нас тут і гриби, і картопля, і куриця. Тому зараз пройде п'ятнадцять хвилин, я покажу, яке воно вже перше в нас в духовці, щоб його перевертати. Включимось. Забув додати, що часник також іде в цей рецепт, але ми його будемо додавати разом з вершками, тобто коли залишиться п'ятнадцять хвилин. Дякую за увагу. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Я вже картопельку нашу помішав. Масличко вже у нас на низу. На низу дуже багато нашого соусу. Тобто вона буде варитися в нашому соусі. Тому включимось вже коли залишиться хвилин двадцять. Коли вже будемо додавати вершки, я покажу, що в нас з вами виходить. І так, залишилось десять хвилин. Я сюди додаю часничок. І все це ми заливаємо вершками. двісті грамів, тобто двісті мілілітрів. Все це ми заливаємо І відправляємо ще на десять хвилин. Нехай готується. І так, страва готова. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось. Ось така краса. Вершковий такий соус, зверху зелень. Та, що вам більше подобається. Я лише кріп додав, але що хочете, те й додавайте. Можна нічого не додавати. Давайте спробуємо, що у нас з вами вийшло. І так. Беремо. Зараз, секундочку. Так. Беремо та куштуємо. Ось. Додаємо підливку. Ось. Так. Аромати стоять. Вам не передати. М-м-м. Так пахне. І так. Погляньте. Бачите, скільки підливи. Це така повноцінна страва. Давайте її скуштуємо. Я думаю, вона ще дуже гаряча, але скуштувати потрібно. Картопля розвалюється. М-м. Це просто щось. Цей вершковий ніжний соус просто не передати. Здивуйте своїх близьких такою стравою. М-м. Соус ніжний, доповнює картоплю. Тут просто, ну, вам таке потрібно готувати, щоб ви зрозуміли, наскільки це смачно. М. Так що це один з самих таких топових рецептів, які можна зробити з картоплі. Куриця ніжна, цибулька, помидорчики, можна навіть не помидорчики, можна там томатної пасти. Але ось цей соус, що в нас вийде, як підливка, це те, що робить неймовірну цю страву. Ну, готуйте зі мною. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.